П'ятирічка за ґратами. Шевченківський райсуд столиці годину тому відправив у в'язницю екс-керівника Держфінпослуг Василя Волгу. Його визнали винним у спробі отримання хамара, хабара у півмільйона доларів від однієї з кредитних спілок. Суд також встановив, що Василь Волга незаконно оформив на роботу свого водія та витратив на його утримання п'ятдесят тисяч бюджетних грошей. Я лише нагадаю, що дві тисячі шостого Василь Волга був обраний народним депутатом за списками Соціалістичної партії, згодом створив свою політсилу «Союз лівих сил». Ну а після приходу до влади Віктора Януковича Волгу призначили головою Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг.
Я не верю в то, что можно взять чистый лист бумаги и на основании э, несуществующих событий написать обвинительный приговор. Вот в это я не верю.
Факт вимагання хабара за фактичне невведення тимчасової адміністрації до К С П К Т, а в подальшому за скорочення терміну її перебування в спілці у Азарова саме з боку Волги підтверджується показаннями підсудних Адамовича та Чернушенка.